Медичний центр «Асклепій» пропонує провести рентгенодіагностику на сучасному обладнанні, якому немає рівних у Житомирі.
Облаштований кабінет новою цифровою системою з, з С-дугою. Це ДРГМовський апарат «Діамант». І особливість цього апарату в тому, що він повністю автоматизований.
Цифровий рентген дозволяє пришвидшити процедуру, уникнути помилок та мінімізувати опромінення за рахунок штучного інтелекту.
Підбір параметрів для опромінення пацієнта вибирає машину. Тобто це скорочує час на прийом пацієнта, по-перше, і по-друге, це надає можливості прийняти неправильну дозу, тому що приймач на початку зйомки він сприймає інформацію від пацієнта і сам апарат налаштовує необхідне опромінення.
За словами лікаря, однією з головних переваг рентгенографії в медичному центрі «Асклепій» є високоякісний знімок, адже завдяки апарату можна зробити рентген у різному положенні тіла та отримати детальний знімок тканин та органів.
Ми гарно бачимо легеневий малюнок і його конкретні елементи, а не тільки загалом. Ми бачимо структуру кісток, яких на плівковому апараті ми не бачили.
Аби зробити рентген, не потрібно сидіти в черзі, адже обстеження займає декілька хвилин. Крім цього, результати можна отримати через десять хвилин на Viber.
Ну, якщо це легені, то ми приймаємо кожні п'ять хвилин. Да, звичайно, якщо люди старенькі, трошки ми затримуємо цей час, але е, молоді люди, вони дуже швидко роздягаються, вдягаються, тому п'ять хвилин на пацієнта. В день ми приймаємо вже зараз біля вісімдесяти пацієнтів, і, можливо, це число ще буде збільшуватися.
Записатися на обстеження можна через особистий кабінет або за направленням лікаря.
Не пропускай важливі новини. Підписуйся на Житомир.інфо у Telegram. Оперативне інформування про головні події та дайджест цікавих новин щовечора. Спишемось. Житомир.інфо. Дізнавайся новини першим.